Ми у Великій Британії, країні, яка просто повністю обросла міфами про особливості харчування та чаювання.
П'ятий я пішов пити чай.
Fish and chips, англійський сніданок чи вівсянка? То що ж насправді їдять британці, а що вигадка? Я з'ясую все. Упродовж наступних хвилин ви дізнаєтесь, чим снідають англійці. Чи вони й досі забивають шлунки зранку, щоб калорій вистачило на цілий день, чи вже переходять на більш здорову їжу? Які страви дійсно національні, а що просто туристична замануха? Ну і відкрию завісу таємниці загадкової чайної години. Полетіли? Почнемо з початку дня. Як тільки прокинулись, треба поснідати. Ще донедавна відомий англійський сніданок виглядав так.
Яйца, глазунья, то есть это не омлет.
Яйця, глазунья, тобто це не омлет, бекон смажений, тобто це вже калорій багато, квасоля томатна, потім сосиски, буває блекфорі, тобто це сосиска з крові, дуже популярна тут, потім гриби гриль та помідори гриль.
А потом бекон жареный, то есть тоже калорий много, фасоль томатная, потом сосиски, бывает на black pudding, то есть это сосиски из крови, очень популярно здесь. Потом грибы гриль и помидоры гриль.
Таким ситним та калорійним сніданком британські представники робочого класу колись розпочинали свій день. Калорій у цій страві настільки багато, що вистачало аж до вечора.
Это было удобно рабочему классу, сразу можно было насытиться и работать весь день.
Це було зручно робітничому класу, відразу можна було насититися та працювати увесь день.
Англійський сніданок став візитівкою Британії. Про нього чули мало не всі. Хтось мав змогу скуштувати. Але зараз здебільшого лондонці відмовляються від такої калорійної страви на користь здорового харчування. Англійський сніданок тепер це туристичний атракціон.
Щодо британського сніданку, він є, він популярний, його подають у пабах.
Інший популярний і водночас здоровий сніданок – це вівсянка.
Все становится более здоровым.
Все стає здоровішим.
Сейчас очень популярно overnight oats, то есть это овсянка, которая была настояна на ночь.
Зараз дуже популярно All Night Oats. Це вівсянка, яка була настояна за ніч.
Допустим, заливаешь овсянку, например, миндальным молоком или овсяным молоком или рисовым молоком, оставляешь ее на ночь.
Допустимо, заливаєш, наприклад, мигдальним молоком або вівсяним молоком, або рисовим молоком, залишаєш на ніч, і це корисніше.
Это не настолько, то есть это более полезно.
Взагалі, британці все менше готують вдома та все рідше проводять час біля плити. Натомість частіше виходять на сніданки, ланчі та вечері у заклади харчування.
Кушает больше в ресторанах и в кафе, больше, чем в наших странах.
Їдять у ресторанах та кафе більше, ніж у нашій країні. Знову ж таки, жінка не зобов'язана щодня готувати їсти.
Это нормально. Женщина не обязана каждый день уготавливать.
Мені це дуже подобається, тому що я вважаю, що це просто минуле століття.
И мне, кстати, это очень нравится, потому что я считаю, это просто прошлый век.
Якщо ж ви відчуваєте нестримне бажання готувати самотужки, а часу обмаль, вихід є і для вас. У супермаркетах можна купити напівготові продукти, а потім легко довести їх до розуму вдома. Саме такому харчуванню надають перевагу більшість працюючих лондонців.
Дают какой-то рецепт и набор продуктов.
Дають якийсь рецепт та набір продуктів.
Ну, таких очень много сейчас фирм начало появляться.
Ну, таких дуже багато зараз фірм з'являється.
И люди, которые работают, они просто берут с собой этот рецепт, быстренько вечером приготовили там за 15 минут, и завтра берут с собой этот пакетик на работу.
Люди, які працюють, беруть цей рецепт і швиденько приготували там за 15 хвилин і завтра беруть цей пакетик на роботу.
Смажена у маслі картопля фрі, риба у клярі – це ще одна відома британська страва – fish and chips. Проте, як стверджують наші герої, це страва для туристів, а не для корінних британців. Місцеві не їдять, але це ж не про мене, так? Я вирушив в одне з найпопулярніших місць у Лондоні, де готують fish and chips. Спробуймо.
Ну от я взяв собі fish and chips, take away, як роблять зазвичай всі лондонці. Дуже велика порція. Зараз подивимось, що тут у нас. Дивіться, величезний просто шматок риби. Це риба. Єдине погано, що смажена вона у маслі. Ну і дуже багато картоплі фрі, яка теж смажена у великій кількості масла. Будемо зараз куштувати. Фрі непогані. Чесно кажучи, мені здавалося, я думав, що риба тут буде шматочками, а вона так ціле філе.
Тепер ви знаєте, що міфи про британську традиційну їжу у більшості своїй лише міфи та рекламні штучки для приїжджих.
В них немає як такої своєї національної кухні, вони про це знають і не приховують. А в них є національна культура пити пиво у пабі.
Вже у наступному сюжеті я розкажу все про британські традиції у напоях. Чи правда, що о 5 годині вечора робота на всіх підприємствах зупиняється, щоб випити чашку чаю з молоком? Чому британці, які посіли лише 18-ту сходинку у рейтингу за вживанням алкоголю, п'ють пива більше, ніж українці? Не пропустіть новий випуск рубрики «Однією ногою в Європі».